Привет, Янукович.
Якби так, скажімо, з цього боку був Янукович, що б ви йому сказали?
Ну, ну а як вам сказати, це вроді й грубо, щоб він здох.
Восемь в одному магазині, восемь рублів.
Щоб він жив так, як я оце. Не роботи. Свекруха при... І с- син прийшов з армії, роботи немає. Що? Свекруха лежить, тисячу дев'ятнадцять пенсії їй. А чоловіка нема. А вони зарплату повишають собі.
Да, ще й вік добавив.
Ідіоти, коротше.
З першого липня він добавив, гад, паразит!
Це вам.
Щоб він удавився ту десятку, що він місяці добавили п'ятнадцять рублів мені, так, до пенсії. А в цьому місяці зняли десять. За що?
Так це ж,
Бездітності, чи за що він зняв з мене?
це, це ж не тільки вас, Івановна.
Та я не... Ай, біда, біда, біда. Та я знаю, як батько йшов на війну, мені було п'ять років.
Така.
Він каже, я піду дядька того бити, щоб, щоб було вам хорошо. Оце ми дождали того. Та й батьків не дождали і мучили.
Ото банда вся там. У того півтора мільярда, в того два мільярда, в того шістнадцять мільярдів.
шістнадцять мільярдів. В Ахметова скільки?
Оце, оце все.
шістнадцять мільярдів в Ми осталися без газу, без нічого.
Да.
І ні роботи нема в людей, нічого. Три тисячі вже давати людям, оту замість цієї, цієї тисячі, що зараз дають тисячу. Зараз вона стоїть таке. Викинь.
На коробочку сірників.
Да, на коробочку. Це півкіла масла, літра молока і півлітра сметани. І от сто рублів немає. Ще буханка хліба. Може, ще й коробочка спичок. І от вам сто рублів. Що там?
Троє.
Хто строїть сто сімдесят мільйонів забор?
А хто ж? Янукович.
Що, сто сімдесят мільйонів забор?
Та сорок тисяч гектар обнесено забором.
Привет, Янукович.